Керівництво тепломережі вишукує все нові способи збагатитися за рахунок мешканців багатоповерхівок. В цьому переконалися жителі будинку вісімдесят сім, що по вулиці Комсомольська. Навіть при повній відсутності батарей опалення в під'їзді, ізольованих трубах теплопостачання, їх змушують платити за обігрів під'їзду.
У нас на вулиці Комсомольській, вісімдесят сьомому домі. Немає ні батарей отопітельних, нічого. Ми провели індивідуальне отоплення, до цього времени ми не платили, а з декабря місяця вже стали приходити платіжки. Зверталася в тепломережу, заяву вони складують, що ми повинні платити.
І виходить, деяким людям із нашого будинку приходять отакі платіжки, а деяким не приходять. В зв'язку з чим це так? Хоча із першого під'їзду до дев'ятого ні в одному під'їзді вже на сьогоднішній день немає опалення у під'їзді. Тобто зрізані всі батареї, на криші заізоліровані всі труби тепла. І виходить, людині з дев'ятого етажа із четвертого під'їзду приходить п'ятнадцять,
вісімдесят три?
а мені з того ж самого під'їзду четвертого на сьомому поверсі приходить чотирнадцять п'ятдесят один.
Яка різниця в цьому під'їзді сто один?
Я також зверталася в тепломережу, мені сказали приїхати, написати заяву, а так як у мене маленька дитина, не було з ким залишити, я сказала, поки що я не можу приїхати. Вони мені відповіли, значить, це ваші проблеми. Вам під'їзд опалюють, маєте платити. Кажу, так справа в тому, що нам під'їзд якраз і не опалюють, батареї зрізані. Вони кажуть, а вони мені сказали, ми нічого не знаємо, це ваші проблеми.
Здивувавшись з таких обставин, активісти партії «ВОЛЯ» зв'язались з директором комунального підприємства «Білоцерківтепломережа», і от що він нам пояснив.
Дивіться, я був на дев'ятому етажі, точніше на технічному етажі, там все замотано. Був під, в підвалі, там теж, теж все замотано. А на в самому під'їзді немає ніякого опалення, там труби вирізані. Е, оце у мене і вопрос, за що я плачу і е, чому я плачу.
Хорошо, а транзитний стояк йде через е, будинок? Через під'їзд?
Транзитний стояк, транзитний стояк, е, ми говоримо про е, у людей, коли в приміщенні,
Ні, ті, які йдуть в під'їзд.
так вони замотані всі.
В під'їзді ті, що йдуть, замотані.
А, в під'їзді їх взагалі немає. Взагалі.
Та як це їх немає?
Ну немає взагалі, ну, голі стіни.
В якому ви будинку живете?
вісімдесят сьомий Комсомольська.
Так, і там е, це дев'ятиповерховий будинок із верхньою розводкою.
Е, можливо, я ж не знаю технічні моменти. Я вам можу сказати, що на Некрасова е, воно е, є, є ці е, батареї.
Ну, шановний, що ви, ми от зараз пусто порожньо. Я вам кажу, ви повинні платити, ви мені кажете, за що я плачу. Я вам кажу, візьміть термометра, вийдіть у, пі- у, туди, у цю у загальне користування, поміряйте температуру, і ви побачите температуру на вулиці, температуру у під'їзді, і хто її там нагрів.
А хто її нагрів?
Ну хто її нагрів? От скажіть мені, хто її там нагрів?
Ну, ніхто її не нагрів.
Ну як же ж, ну, ну бляха, ну, ну на що ми говоримо оце такого, як то вибачте.
А, добре, а як ви нагріли? Як ви нагріли, що я за це повинен платити, якщо немає ніяких батарей?
Ну її нагріли, я вам так само доведу, як нагріли.
Святим Духом ви нагріли чи чим?
Та при чому тут Святим Духом? Ну на що ви на... починаєте?
Ні, то я у вас питаю, скажіть, будь ласка.
Температура та нагріта, тепло піднімається з підвалу, тепло піднімається по ліфтовій шахті, тепло виходить із сусідніх квартир, які опалюються централізованим опаленням.
Так а що?
На що ви зараз мені задаєте якісь такі питання? Ви отримали письмову відповідь, вона вас не влаштовує. Звертайтесь туди, де ви, ну, не шукайте, якщо вона вас не влаштовує, таку відповідь, яку ви хочете. Вона буде кругом однакова.
Я хочу нормальну, просту відповідь. За що платити, платиться гроші, якщо немає ніяких...
Опалення місць загального користування.
Алло.
Да, за опалення місць загального користування. Ви повинні сплачувати.
А так як воно опалюється, якщо там нічого немає?
Ви замірювали температуру в під'їзді? Я вас ще раз питаю.
Ні, ви пошли по другому кругу.
Не замірювали, то візьміть термометр і поміряйте. Я міряв, і в ліфті міряв, і в під'їзді міряв, ходив до людей.
То есть вы ходили по...
Температура, коли на вулиці мінус десять, то в під'їзді плюс п'ять-шість. Ну, об'ясніть мені, откуда п'ятнадцять градусів різниця. Хто її там, що вона від сонця, то вона нагрівається за рахунок тепломережі.
Откуда?
Після такої відповіді активісти вирішили провести власний експеримент.
Зараз ну, ми поспілкувалися вже з керівником і зараз робимо невеличкий експеримент. Дивимося, скільки у нас на вулиці тепла, а зараз потім підемо на, в під'їзд і подивимося, скільки тепла в під'їзді. А це під'їзд. Вже положили градусник. Скільки ми маємо? Плюс чотири. І оце за різницю в один градус люди, люди повинні платити.
Тож, як бачимо, різниця зовнішньої та внутрішньої температури мінімальна. Отож було б набагато краще, якби керівництво тепломережі думало про покращення якості послуг, а не над тим, яким ще способом здирати гроші з громадян.